Так сталося історично, що збірна України, коли грає у Львові, завжди у Львові виграє. І насправді можна шукати різні розв'язки, але розв'язка є виключно історична, тому що перший футбольний матч в історії України був зіграний у Львові, і українці виграли. Тому збірна України завжди виграє. І сьогодні, ще раз згадуючи ці події, ми побачили з вами прекрасне дійство, яке подарували нам наші діти, які зробили імпровізацію, яка, на мою думку, дуже красиво вдалася. І за хорошою, доброю львівською традицією, звичайно, ми вшануємо і команду Львова, і команду Кракова. І я маю особливий подарунок для двох команд. 117 років тому назад вперше в Україні, у Львові, з'явилася електрика. Але це було тільки в дуже-дуже багатих людей. А інші люди, хто мав гроші, користувалися гасовими лампами. Тому що Львів також є столиця гасової лампи. Тому я кожній з команд хочу подарувати по одній гасовій лампі. Запрошуємо, ходіть сюди. Це такі сувенірні. Львів відкритий для світу.